Цього тижня 7 листопада, день кривавої червоної революції. І фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» зареєструвала законопроект 3530 про заборону коммуністичної ідеології України. Необхідність сьогодні, я, до речі, як один з авторів, співавторів цього законопроекту, не тільки підписав його, але й ми подали на реєстрацію, і він є зареєстрований. Необхідність ухвалення цього закону вже давним-давно назріла. Ми просимо комітети якнайшвидше його розглянути і, відповідно, винести на сесію, щоб ми могли в парламенті це питання вирішити. Цей закон спрямований на подолання наслідків панування тоталітарного комуністичного режиму, декомунізацію України, усунення загрози національного державного суверенітету і заборону комуністичної ідеології у всіх її проявах як людину ненависницьку. Вже навіть Молдова ухвалила рішення про заборону використання комуністичної тоталітарної символіки. А ми і далі топчемося в тому болоті. Тому такий закон зараз вкрай необхідний. До речі, щодо нашого візиту до Міністерства внутрішніх справ. Ми ще одну таку цікаву річ побачили. Тільки-но входиш в двір Міністерства внутрішніх справ, величезна дошка пошани. І на тій дошці пошани купа портретів. Як нам сказали, це папіредники, колишні міністри внутрішніх справ України, хоча насправді не України. Знаєте, чиї портрети ми там побачили? Це важливо. Бо, значить, це є психологія сьогоднішніх наших правоохоронців. Значить, вони виховуються на прикладах і на діяльності тих чиновників. Портрет Ліплевського Ізраїля Мойсеєвича, керівника ГПУ в Україні, комісара Держбезпеки другого рангу, який проводив масові репресії в Україні 37-38 років, знищив цвіт української інтелігенції. Портрет Строкача Тимофія, який займався репресіями після війни 46-56 років Другої світової війни, людина, яка безпосередньо була причетна до виконання вказівок злочинних партноменклатури щодо організації Голодомору 46-47 років України. Портрет Всеволода Балицького, одного з керівників органів держбезпеки, комісара держбезпеки, один з організаторів Голодомору, до речі, уповноважений ОГПУ по хлібозаготівлях в Україні в 32-му році. І це портрет того негідника висить в Міністерстві внутрішніх справ в час роковин, 80-х роковин, коли ми вшановуватимемо пам'яті жертв Голодомору. Ну, вибачте, будь ласка, коли у вас такі папіредники, коли ви виховуєтеся на прикладах отих негідників, тих бандитів, які знищували українську націю, тоді мені навіть немає що відповідати на те, що ви творите зараз з тою державою. І тому, товариство, ми вважаємо, що ту вакханалію треба зупиняти негайно. До речі, коли один з наших депутатів забрав один з таких портретів, вже відкрили кримінальну справу. А коли депутатів, народних депутатів не пускають, незаконно не пускають на засідання місцевих органів влади, то ви що? Вони праві, вони собі можуть тій державі дозволити будь-що. Отже, я прошу, пане голово, врахувати ці пропозиції. Я прошу якнайшвидше цей законопроект про заборону коммуністичної ідеології винести в парламент і позитивно його ухвалити. Дякую.